Друзі, бажаю всім гарного мирного дня. Як і обіцяв, роблю це відео про своє користування американською технікою Starlink Ілона Маска. Хочу розповісти про те, чому купляв, як купляв і як це все працює, як цим я користуюсь. По-перше, хочу зауважити, що у мене немає експертності у подібній техніці. Я розповідаю лише свій досвід користування як споживача. Тому почнемо одразу з того, чому. Останній блекаут, який ми зустріли, був дуже потужний. І крім вимикання освітлення як у оселях, так і у промислових підприємствах, у бізнесах, у нас тотально вимкнувся весь зв'язок. І не те, що не було інтернету, але й не було навіть 3G зв'язку для того, щоб з телефону просто набрати когось з близьких, когось зі своїх співробітників, колег і переговорити як у робочих питаннях, так і у питаннях безпеки, чи всі знаходяться у безпечних місцях, чи потрібна комусь допомога і тому подібні питання, з якими стикаємось ми з вами майже кожного дня із-за цього повномасштабного вторгнення, із-за цієї війни в Україні. Чому купив? Отже, після майже 2 діб без зв'язку я зрозумів, що дуже багато наше життя дуже сильно залежить від зв'язку, від комунікації, від оперативності обміну даними. І для подальшої роботи і життя я одразу почав шукати можливість відновлення інтернет-зв'язку і забезпечення як офісу, так і виробництва певним ресурсом, інтернет-ресурсом, який би мені дав можливість і в подальшому бути ефективним, знати, які новини у нашій країні є, і як змінюється ситуація, як на неї реагувати. Мої пошуки разом з моїм асистентом почалися одразу після другої доби блекауту. Всі мої друзі, колеги, вони рекомендували шукати запити, надавати і посилання на сайт OLX, де є багато різних варіантів продавців цієї техніки Starlink. Ми так і зробили, і ми вже переходимо від етапу «чому» до етапу «як купив». Тут є два шляхи, які я пройшов. Перший шлях – це дійсно пошук техніки Starlink на OLX. Я вам раджу одразу вести перемовини з декількома продавцями, бо дуже багато людей шукають можливість придбати Starlink зараз. І така висока конкуренція, що через лічені хвилини після різних варіантів, які викладає продавець, вони зникають. Або хтось викупив, або хтось з родичів перекупив, або щось там сталося і його вже нема. Тому раджу одразу ж декілька варіантів мати в запасі і вести перемовини до того моменту, коли ви вже не отримуєте накладну з нової пошти, і я не думаю, що хтось буде на вас скаржитись або щось вам скаже з цих продавців, бо попит настільки великий, що через лічені хвилини дійсно вони продадуть Starlink, який ви хотіли придбати собі, але успіли у іншої людини його придбати. Є у цьому варіанті мінуси і плюси. Плюс те, що ви купляєте Starlink і нова пошта доставляє майже за одну добу вам його на ваше відділення, і ви можете буквально одразу їм користуватися. Мінуси – це ціна. Отже, зараз ціна на Starlink, який можна купити і очікувати, приблизно 13 або 14 тисяч гривень, які треба чекати. А я, наприклад, купив свій за 39 тисяч, хоча ціна зранку стартувала від 35, і ті 4 тисячі я розумів, що треба все одно покупати техніку, і ті 4 тисячі стали додатковими видатками, на які я пішов. І вже після отримання накладної я зрозумів, що він вже до мене буде відправлений і я його заберу.
Ну, так взагалі так воно і сталося. Через десь добу або півтори доби Starlink був вже на відділенні Нової пошти. Я його забрав, і вже наступного робочого тижня, коли ми були у черговому блекауті, я його відкрив. І якщо вам видно, у них є стандартна упаковка, де зазначається, що це техніка Starlink. І у одній коробці повністю весь комплект цієї техніки і знаходиться. Після того, як я її відкрив, вже я далі розповім у наступній частині, як все це працює. Я у той же день мав вже інтернет-зв'язок. Другий шлях, більш економний, але більш довший, це оформлення заявки на Starlink на особисто на себе. У мене є друг у Словаччині. Я впевнений, багато у кого є у Польщі, у Литві, Латвії або інших країнах дуже багато друзів, які зараз там теж знаходяться, і вони також можуть вам надати допомогу і зробити таку ж заявку. Мій товариш допоміг мені заповнити зі своєї банківської картки дані, які потрібні для оформлення заявки на Starlink. І після оформлення всіх необхідних даних я зазначив також свою пошту, на яку прийшов запит і рахунок на оплату цього Starlink. Також на свою картку Монобанка я отримав рахунок, який онлайн у особистому кабінеті я проплатив, після чого заявка була узгоджена і моєму товаришу прийшло теж, його повідомили те, що заявка прийнята, і у цій заявці він вказував фізичний адрес отримання свій саме у Словаччині. Тому коли Starlink буде готовий, його відправлять, скоріш за все, DHL, як я бачив там у дописах, на його адресу. І після того, як він його отримає, передасть мені сюди в Україну. Я, так як в мене вже всі дані особисті на мене записані, я вже можу одразу їм користуватися.
Ось це два такі варіанти, які я знаю, які я вже перший повністю пройшов цей шлях, другий проходжу, тому що заявку я 2 тижні тому зробив і вніс оплату. Мене орієнтують десь на 5-6, загалом 5-6 тижнів на отримання Starlink. Це такий середній час, який треба на те, щоб його отримати. Треба потерпіти. Але ціна втричі нижча, ніж та, яку я заплатив за свій перший Starlink. І, до речі, якщо ви зараз зайдете на OLX, побачите, що є ціни 60-70 тисяч гривень вже на один Starlink. Тобто попит, він тільки збільшується. Тому, якщо ви вже розумієте, що без інтернету ви не зможете бути ефективними, то не треба витягувати це питання, або замовте Starlink і почекайте вже цей місяць-півтора, або купляйте, бо далі ціни будуть тільки зростати. Отже, коли дочекаюся і отримую другий Starlink, вам доповім, розкажу, можливо, були ще якісь моменти у відправці, але маю надію, що все буде гаразд. Третя частина, власне, як воно все працює. Я не мав до цього якогось багатого досвіду у користуванні подібною технікою, але скажу вам, дуже швидко і зрозуміло було все розписано. Є додаток у телефоні, є покрокова інструкція, і розібратися не так вже і складно. Я зміг це зробити там за годину десь. Після того, як ви отримали Starlink і відкрили коробку, ви маєте комплект з декількох речей. Це шнури. Ми маємо тільки одне з'єднання для живлення Starlink. Інші шнури це дуже-дуже великий 30-метровий шнур. Він необхідний для чого? Щоб, встановивши Starlink на відкритій поверхні, з'єднати іншу його частину, а саме модем, який буде, скоріш за все, у вашій оселі або у вашому офісі. І ми розуміємо, що в умовах міста, так і за містом, ну, треба мати якусь гарну дистанцію для того, щоб все це з'єднати. І 30 метрів, я вам скажу, мені Взагалі, ну, було ок. Я не скажу, що це була така, ну, не сильно він короткий, але і не дуже довгий. І коли ми вже в офісі під'єднали модем і Starlink встановили на вулиці, то плюс-мінус якось ми попали, ну, на те, що така довжина більш-менш нам норм. І основна частина — це сам Starlink. Він кріпиться на штатив. Ось, і друга частина — це вже сама антена, яка приймає інтернет-сигнал. Зараз я все встановлю. О, все стоїть. Дуже легко зрозуміти, як все під'єднується. Тут є специфічні такі роз'єми, які переплутати дуже важко. І я підключив проводи до модему і до Starlink, виставив Starlink у відкритому небі біля офісу і увійшов у свій власний додаток Starlink. Де також скажу, що ви, коли реєструєтесь, ви даєте свої дані своєї пошти, і на вашу пошту реєструється аккаунт у додатку Starlink у телефоні. Тому це дуже важливо, без прив'язки до пошти і без створеного вами логіну і паролю аккаунту ви не зможете їм користуватися. Тому, коли ви купляєте на себе, це все зрозуміло. Коли ви купляєте десь у когось, у кого він є вже в Україні, після отримання, або як ви домовитесь, обов'язково власник Starlink перший повинен передати вам пошту Gmail з логіном, щоб ви могли зайти у свій кабінет Starlink. І якщо хочете, можете переписати ваші дані на вже вашу пошту, створити власний аккаунт, ну, змінити його дані, або користуватися тим, на якому він був зареєстрований. Але я вам не раджу це робити, тому що то, якщо не ваша пошта і якісь дані можуть загубитися, або хтось може побачити, або інші якісь питання, ну, я б не радив ризикувати, я б зразу перереєструвався. Ось, і коли ми заходимо у додаток у мобільному телефоні додаток Starlink, ми маємо пройти ще покрокову активацію нашого Starlink. Вона починається з того, що Starlink повинен ідентифікувати фізично, де він знаходиться, тому що такі території, як частично окуповані, тимчасово окуповані території, вони не забезпечуються Starlink, щоб наш ворог, наші супротивники не мали нагоди користуватися такою технікою. І треба дивитися також на офіційному сайті Starlink, де він працює. Я дивився на Україну, ну, майже вся територія України, крім окупованої частини, вона забезпечується інтернетом Ілона Маска, Starlink працює. Тому тут все ок. Коли ви по цьому додатку з мобільного телефону підключаєтесь, по-перше, як я казав, фізично Starlink показує у системі, де він знаходиться. Це місце фіксується. Якщо ви будете його переносити, ну, я кажу не про декілька метрів, а якщо ви фізично будете його у інше місто чи у інший район кудись перевозити і включати, вам кожен раз прийдеться цю процедуру проходити. Після того, як він вже ідентифікував, де він знаходиться, йому треба десь 15-20 хвилин на те, щоб під'єднатися до системи, знайти супутники. У вас буде дуже гарно і активно рухатися ось саме ця частина Starlink і буде калібруватися для того, щоб отримати гарне з'єднання з супутниками. Так воно в мене і було. Через 15-20 хвилин я вже за додатком побачив, що Starlink відкалібрувався. І далі ви створюєте Wi-Fi підключення, ви створюєте власний пароль і власну назву мережі, щоб інші могли також підключатися до неї. Власне, після того, як ви проходите цю процедуру, ви також запишіть одразу пароль, логін, і всі, хто є користувачами біля вашого Starlink, так само, як і при звичайному Wi-Fi роутері і в звичайному інтернеті, вводячи пароль, заходять і під'єднаються через цей Wi-Fi роутер до Starlink і будуть його отримувати. Я би ще порадив одразу замовити до цього комплекту, до Starlink, ще є перехідник є, який з'єднав би Цей модем з вашою системою Wi-Fi, щоб Starlink відразу роздавав весь сигнал по вашій Wi-Fi системі. І не дуже вистачає потужності одного Wi-Fi роутера для того, щоб забезпечити гарний сигнал на всіх приміщеннях, де ви хочете його мати. Тому саме завдяки такому з'єднанню Starlink буде роздавати Wi-Fi саме вже на вашу мережу. Цей такий перехідник, він коштує 30 або 40 євро, але в Україні вдвічі-втричі він дорожче, якщо ви хочете купити одразу. Тому там на сайті Starlink також можна одразу і замовити цей перехідник. Власне, що ще хочу сказати. Після того, як я вже підключився і став робити різні тести використання Starlink, бачу, що сам сигнал, активність сигналу, вона дуже змінюється за короткий проміжок часу. Максимальна швидкість, яку я бачив, була 300-360 мегабіт, і через якихось 5-10 секунд вона могла падати до 30. І я думаю, що тут є дві причини. Перша причина – це те, що Starlink має попрацювати одну-дві доби і вже повністю відкалібрувати і знайти всі супутники, щоб утримувати стабільність сигналу. А друге питання пов'язане з тим, що я живу у великому місті, де дуже багато техніки. Наш офіс знаходиться у центрі міста, і виставляючи Starlink у відкрите небо, він стикається з сигналами іншої техніки, і супутникові антени є, і мобільний зв'язок, і станції мобільного зв'язку, все це є, все це створює сигнали, і отже, це є перешкодою для роботи нашого Starlink. Тому виробник дуже рекомендує користуватися Starlink за межами міста, де він буде максимально ефективним. Але я не маю такої можливості, тому буду експериментувати і далі, шукати те місце, де менше буде пристроїв, які створюють перешкоди, ось, і буду мати стабільний сигнал. Якщо Сказати взагалі, чи раджу, чи не раджу купляти і користуватися. Власне, вибір у нас невеликий, ми не знаємо, як буде далі, зима буде складною, і я не хочу ризикувати. Я купив цю техніку і не жалію, тому що у будь-який момент я її буду вмикати і буду її користуватися. Також маленька порада: якщо немає світла, а живлення для Starlink потрібне, то треба купити пристрій зарядний, який може витримувати деякий час живленням систему Starlink, яка споживає не так багато енергії. Частіше за все, дуже рекомендують покупати пристрої EcoFlow. Воно так і є, там є дуже потужні пристрої, які зможуть забезпечити роботою ваш Starlink, може і тиждень, ну, як мінімум 1-2 робочих дні ви будете мати, і перезаряджаючи ваш пристрій, ви будете забезпечувати все одно себе інтернетом. Тому раджу купляти, раджу користуватися. Зараз це саме ефективне і саме швидке рішення того, щоб мати інтернет-зв'язок. Дякую за увагу. Маю надію, що вам більше не буде потрібно шукати можливості створення інтернет-з'єднань, але раджу не зволікати і забезпечити себе всім необхідним, тому що зараз такі часи, що треба бути дуже активними, дуже ефективними і планувати все на тижні або місяці вперед. Все буде Україна! Всім па-па!